Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами познайомимося із дівчинкою Соломійкою, яка живе у нас у місті Вінниці. На планеті Земля, Україні, яка називається Україна, у місті, яке називається Вінниця, живе дівчинка Соломійка. Сонячного осіннього дня Соломійці тато з мамою подарували чарівну іграшку, що вміла розмовляти. Ця чарівна іграшка вміла розмовляти, і дівчинка назвала її Промінчиком. Так як ми називаємо іграшку Афлатунчиком, а це промінчик, який сяє, як сонечко. Дівчинка подружилася з промінчиком. Разом вони відвідували цікаві місця, пізнавали щось новеньке, обговорювали, ділилися своїми враженнями. І ось одного разу дівчинці сподобалося грати в бадмінтон. Він, промінчик, теж сказав: "Мені теж, а тобі зручно грати в бадмінтон на візку?" Соломійка відповіла: "Буває складно, але це так весело. Інколи потрібно, щоб хтось подав воланчик, тому що мені важко нахилятися, а друзі мені допомагають. Вони допомагають мені під'їхати, підняти воланчик, заїхати на пандус. Тому ми з ними часто ходимо на спортивні майданчики, до бібліотек, в театр, кіно, в зоопарк. Мені дуже весело з друзями", відповіла Соломійка. І одного разу вони побачили сумного хлопчика. Він такий сумний і не грає в футбол. Чому? "Він не може бігати, – сказала Соломійка, – так само швидко, як бігають інші діти. Він не встигає за ними. А промінчик запропонував, що давай покличемо хлопчика, можливо, він буде з нами. "Дуже гарна ідея, – сказала Соломійка. І він повільно підійшов до них. "Промінчику, промінчику, ходімо, – запропонувала Соломійка. – Подивимося на наш фонтан. У нас дуже гарний фонтан у Вінниці. Ходімо. А ми потрапимо туди? Там же сходи скрізь, Соломійко. "Нічого, пандус мені допоможе, – сказала Соломійка. А що ж таке пандус, діти? Пандус – це похилий з'їзд. З його допомогою усі люди, які на візках, можуть без проблеми пересуватися там, де є сходи. Пам'ятаєш, розказує Соломійка, як біля моєї школи? Біля моєї школи теж є пандус, і я піднімаюсь туди до школи, коли йду. Так вони потрапили на фонтан.
Промінчик сказав Соломійці: "А навіщо тобі взагалі цей візок, Соломійко?" Розумієш, Промінчику, деякі люди носять окуляри, щоб краще бачити, інші користуються спеціальними слуховими апаратами, щоб краще чути. А я користуюся візочком, щоб було зручно пересуватися, тому я не можу ходити, в мене хворі ніжки. Таких діток багато, які хворіють. І їм допомагають інші діти, а допомагає в цьому їхня доброта, тепле серце. Промінчику, допоможи мені, завтра в школі будемо робити матусям подарунки. Ну, звичайно, допоможу, сказав Промінчик. Чим же я можу тобі допомогти? Не можу дістати ножниці з верхньої полиці, допоможи мені, будь ласка. І Промінчик, звичайно, допоміг Соломійці, і вона робила мамі гарний подарунок. Це спеціальні ножниці для того, щоб вирізати візерунки, і було легше. Взагалі, в повсякденному житті кожна людина користується допоміжним обладнанням. А яке допоміжне обладнання, запитує Промінчик. Наприклад, ескалатори – це сходи, що рухаються, допомагають пересуватись людині сходами. Це такі рухомі сходи, хоча й ноги не використовують при цьому ніяких дій. На машині служби перевезення людей на візках прилаштований підйомник, який підіймає людину на візку до салону машини, і її не потрібно заносити на руках. І дітки ось спеціальними користуються такими літерами, тому що в них поганий зір, і вони при допомозі пальчиків читають. А яке ж у тебе допоміжне обладнання? Запитав Промінчик. Щоб мені було зручно користуватися комп'ютером, мені купили спеціальну клавіатуру та мишку. Тато обладнав ванну кімнату спеціальними поручнями, щоб я могла без сторонньої допомоги нею користуватися. А ще у мене є ходунки, за допомогою яких я можу трішки стояти і ходити по кімнаті. Чудово, яке обладнання спеціальне для тебе є. Соломійчику, Соломійко, привіт! А як в тебе пройшов день?
Привіт! Ми ходили з класом на екскурсію у музей-садибу імені видатного лікаря Миколи Пирогова. А візьми мене з собою на наступну екскурсію, сказав Промінчик. Гаразд, сказала Соломійка. І, звичайно, взяла на наступну екскурсію Промінчика. А після екскурсії ми пішли на галявину. Ми пішли на галявину і занурили руки у фарби. Ми малювали на папері. Ти, певно, дуже втомилася? Ні, Промінчику. Мені люб'язно допомагали. Помічниками можуть бути і дорослі, і діти. І тому мої однокласники з радістю мені допомагають. Проте, надаючи допомогу, потрібно пам'ятати одне важливе правило. Яке? Помічники лише допомагають, а не виконують за мене іншу роботу. Адже так не цікаво було б жити. Так, твоя правда, сказав Промінчик. Ти в нас така самотня. Ні, намагаюсь робити все сама, але важливо знати на те, що кожна людина щось робить з легкістю і швидко, а в чомусь потребує й сторонньої допомоги, тому що одна людина не може знати і вміти все робити сама. Інші їй допомагають. Промінчик запитав Соломійки. Соломійко, агов, ти ще тут? Так, я тут. Ти чого так розкричався, Промінчику? Та дівчинка мені таке розповідала, таке розповідала. Це правда? Що саме, Промінчику? Вона мені сказала, що ти прилетіла з іншої планети до нас у Вінницю. Як ти могла мені це не розповідати? Ха-ха, це ти мене розсмішив. Що то за нісенітниця? То це неправда? Звичайно, ні. Розумієш? Інколи, коли люди бачать людей, які чимось відрізняються від інших, вони починають припускати або надумувати певну інформацію, яка зазвичай не є правдивою. Тому, якщо ти хочеш щось дізнатися, то запитай безпосередньо в мене. Вибач, я не хотів тебе образити. Тепер я буду знати. Тепер я буду знати, що будь-яку інформацію треба перевіряти. І ти нікуди від мене не полетиш. Промінчику, прокидайся, нам потрібно встигнути на святковий карнавал. Усі школи міста беруть участь у ньому.
А що сьогодні за день? А то був день міста, веселе свято, день народження нашого міста Вінниці. Його святкують кожного року в першу суботу вересня. Промінчику, а що ми будемо робити? Промінчик запитав у Соломійки. А діти всіх шкіл міста одягаються в різноманітні костюми. Костюми історичних та фантастичних героїв та крокують головною вулицею міста Соборною. А я з однокласниками підготувала виступ. Цікаво, а що це буде? По місту гратимуть вуличні музиканти, будуть проводитися майстер-класи, виставки, паради живих скульптур і ще багато цікавого. Соломійко, я ніколи раніше тебе не запитував, але як так трапляється, що люди хворіють, так як ти? Промінчику, розумієш, деякі дітки народжуються особливими, з особливими потребами, тобто з обмеженими функціональними обмеженнями, а в інших інвалідність з'являється після того, як вони серйозно захворіють або після нещасного випадку. Ось хлопчик лежить. Після аварії він потрапив до лікарні. А що таке особливі потреби? Запитав Промінчик. Особливі потреби – це коли у людини є певні обмеження. Наприклад, коли частина тіла працює, а інша частина погано працює. Або такі, які роблять навчання для одних складнішим, а для інших діток важче навчатися. Ой, але ж за допомогою оточуючих ти не відчуваєш незручності. Я бачив, як ти вправно плаваєш у басейні з однокласниками, сказав Промінчик. Звичайно, якщо я потребую допомоги, мені допомагають мої друзі. Мої друзі завжди зі мною. Вони допомагають мені навчатися, займатися спортом, просто насолоджуватися життям. А особливості у кожної людини є, і у кожного в нас є свої особливості. Це правда, сказав Промінчик. Це, звичайно, правда. Адже не існує дітей, які б навчалися однаково успішно і з однаковою швидкістю, і вирішували завдання всі однаково. Кожен по-своєму особливий.
Просто деякі діти з функціональними обмеженнями потребують більше часу, щоб щось зробити чи щось навчитися. Але вони так роблять не так швидко, як вправно, як інші дітки, через те, що погано чують, чи чують зовсім погано, бачать, чи зовсім сліпі, нічого не бачать, погано пересуваються, чи їздять на візку. Але іноді ці діти можуть робити щось краще і засвоїти інформацію швидше, бути вірними друзями, а в майбутньому стати видатними і успішними дітьми. Кожен хлопчик і дівчинка можуть розкрити свої таланти і займатися улюбленою справою, радіти тому, що мають, і ділитися радістю з ближніми, друзями, допомагати один одному і тим змінювати цей світ на кращий. Дякую тобі, промінчику, що ти був зі мною. Я дуже рада, що ти зі мною сьогодні подорожував по нашому рідному місту, по місту Вінниця. Ось, малята, сьогодні ми з вами познайомилися із дітками, які мають обмеження, функціональні обмеження у своєму здоров'ї. Але ми завжди повинні допомагати їм, подавати руку допомоги, поважати їх. Будьте чемними, будьте вихованими, любіть один одного. На все добре. До побачення, малята!